Так, усім доброго дня. Що, готуємо насінневий матеріал на дві тисячі двадцять третій рік. Ось, віємо сою нашу Хайстар. От таким апаратом. Апаратом собственного виробництва, не наш, взяли в товариша і готуємо насіннєвий матеріал. Ну, в принципі, в принципі, це первинна очистка. Будемо ще раз пропускати. Ну, отак, першого разу вона проходить отак. Отак з неї виходить. Ну, будемо ще раз пропускати, а ну зараз фокусую. Якось так. Будемо пропускати ще раз її через нашу супер-пупер віялку. Вирішили потроху вже цим зайнятися. Час іде. Е, робити щось потрібно. Без роботи сидіти не можна, тому вирішили розпочати підготовку насінневого матеріалу на дві тисячі двадцять третій рік. Сою сіяти будемо. Як, як і щороку, в принципі, площі не зменшуємо. Те, що в минулому році, те й і в цьому році будемо. Пшениці ми в цьому році не сіяли, лише огороди. Будемо в цьому році у нас соняшник і соя. І я думаю, ви розумієте чому. Так? З тими умовами, в яких ми зараз знаходимося, це найбільш рентабельніша ситуація. Пшениця портова культура, і тому е, порт її вигідно здавати, але до порта її ще потрібно дотранспортувати. А логістика зараз на час коштує недешево. Хто має такі можливості, звичайно, це плюс і це правильно, потрібно це робити. У нас такої можливості немає, тому, власне, від пшениці поки що ми відмовилися. Так, на городах посіяли для себе, щось буде продати, а так, а так, так вирішили сою і соняшник. Добирали кукурудзу, слава Богу. А зараз ще вирішили робити підготовку насінневого матеріалу на двадцять третій рік. Замовили соняшник, ось прийде соняшник, покажу, що ми в цьому році замовили. Е, скажу наперед, що замовляли не по рекламі, а замовляли те, що, те, що нам сподобалось у, у наших колег в районі нашому сипало, те ми і взяли. Якщо говорити про якість і ціну, да, якось більш-менш шукати золоту середину, То замовив, власне, такий насіннєвий матеріал. Завтра, післязавтра повинен прийти. Тому покажу, що саме вирішив. Ну, я думаю, ви вже всі здогадалися, яку саме марку. Знову ж таки кажу, не те, що реклама там на нас подіяла, а ось товариш. Товариш висівав такий насіннєвий матеріал, тому вирішили його придбати. Так що робота кипить. Ось такий апарат космічного дійства. Поки електрика є, то працюємо. У нас також тут чотири через два. Рашисти сволочі намагаються нам зашкодити, але наші збройні сили їм показують середнього пальця і говорять, що не так то було. Ми, в свою чергу, працюємо і підтримуємо їх. Ось така, така у нас робота. Кипить. Таким чином, ось у нас що в відходах виходить. Ну, відходи, бачимо самі по собі, непогано. Але знову ж таки кажу, будемо ще раз робити. Це первинна очистка. Будемо ще робити одну, щоб насіннєвий матеріал був максимально якісний і придатний для вирощування. Ми всі чудово розуміємо, хорошо підготовлений насіннєвий матеріал – це запорука хорошого, одна з запорук хорошого урожаю. Тому якось так. У нас тут складик, який ми трошки переробили під себе. Ну, що нічого. Щось сюди влазе. Маємо можливість зберігати. Якось так. Ну що ж, працюємо далі, всі тримаємось. Слава Україні!